Вітаю, шановна громада. Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. В цьому випуску будемо говорити з вами про, на мій погляд, найважливішу подію квітня дві тисячі чотирнадцятого року, а саме це спроба проукраїнськи налаштованих містян організувати флешмоб шостого числа біля міського палацу культури і, відповідно, силовий розгін цієї спроби сепаратистсько налаштованими містянами. Передмова. четвертого квітня в одній з груп ВКонтакті «Патріотичні сєвєродончани» з'являється пропозиція флешмоб біля міського палацу культури п'ятнадцять сорок п'ять. Пропозиція була наступна: збираємося, співаємо гімн України, обіймаємося і розходимося. До речі, автор посту зазначає, що не треба турбуватися про рашистів, вже з'являється це поняття в той час, є про них кому потурбуватися. Але сепаратистськи налаштовані сили також готувалися до цього флешмобу. В одній з груп ВКонтакті з'являється об'ява про те, що заїжджі бандерівці, ну, звісно, кліше, збираються провести акцію біля міського палацу культури за Європейський Союз проти так званого референдуму, що планувалося провести одинадцятого травня. І цікавий був такий заклик, цитата, «Под Бандерой жить не будем, подвиг дедов не забудем». Знов-таки відомо нам кліше. Хронологія подій. Її будемо відтворювати за допомогою відео та спогадів учасників цієї події. Учасників, звісно, тих, хто був проукраїнсько налаштований. Зі спогадів. Коли я йшла через площу Перемоги, то побачила, як до натовпу під'їхало два автобуси, з них вийшли люди. Вони організувалися і пішли по вулиці до міського палацу культури з криками «Росія! Референдум!». По дорозі до них долучалися інші люди, які виходили з подвір'я будинків, що прилягали до цієї вулиці. Ну, це був проспект Радянський в той час. Коли вони підійшли до міського палацу культури, вони спробували його блокувати, штурмувати. Чому, виникає питання? Тому що вони вважали, що там засіли оті самі заїжджі бандерівці, до речі, які збиралися начебто валити пам'ятник Леніна. Згадайте, будь ласка, події лютого дві тисячі чотирнадцятого року в нашому місті. Мало того, ці люди вважали, що в цій будівлі знаходиться мер міста. Про що це свідчить? Про те, що це були заїжджі гастролери. Крім того, маємо свідчення однієї з учасниць цих подій, що вона бачила три автобуса біля спортивної школи, мається на увазі там, де криті корти, з ростовськими номерами. Але, на жаль, документального свідчення цього ми не маємо. Приблизно шістнадцять двадцять п'ять ми вже бачимо наступну картину. Якщо дивитися на Палац культури, перед ним знаходиться фонтан. Ліворуч від фонтана знаходилася невеличка група проукраїнсько налаштованих містян. Праворуч знаходилися, я вважаю, місцеві сепаратисти. До них в цей час долучається колона, яка йшла, пам'ятаєте, від площі Перемоги, яка приїхала цими двома автобусами. І ми бачимо на відео, е, написано Лисичанськ. І там лунають крики, що Лисичанськ з вами, Лисичанськ підтримує, місцеві сепаратисти дякуємо за це їм. І вони розташовуються посередині за фонтаном. І десь приблизно там між ними і місцевими сепаратистами знаходяться і рубіжани, про них трохи пізніше. Далі натовп десь приблизно шістнадцять тридцять починає, сепаратистський налаштований натовп починає рухатися на проукраїнсько налаштованих містян з криками «НАТО нет». Цікаво, при чому тут НАТО нет і наші містяни з синьо-жовтими кульками, і там був тільки один український прапор. Молодики починають протикати кульки, хтось починає кидати помідори учасників флешмобу, який так і не відбувся. І, по суті, за кілька хвилин, за кілька хвилин е- нікого не залишилося із тих, хто хотів зібратися, заспівати гімн України під українським прапором і пустити ці жовто-сині кульки в небо. Натовп це зустрів криками «Ура!». Після цього на цьому ж приблизно місці спалюють прапор США. Цікаво, а при чому тут прапор США до цих подій? Далі на арену виходить відомий нам священник Олег Трофімов зі спогадів. Близько шістнадцятої годині на заднє подвір'я Палацу культури під'їхала, під'їхав мікроавтобус, в нього вийшло приблизно десять молодиків. Вони пішли до Палацу культури, до епіцентру подій.
За ними йшов священник. Коли вони підійшли, він був вже з рупором і почав проповідувати. Ну, ми знаємо, про що він говорив, про Київську Русь, про те, що він руський в серці, про те, що нам необхідно єднатися з Руссю, мається на увазі з Росією, те, про те, що ми без Росії жити не зможемо. Нам відомі його ці наративи. Після цього відбувається сутичка, можна сказати, бійка біля входу в Палац культури. В епіцентрі цієї бійки опинився наш сєвєродонецький активіст Аріф Багіров і оператор, який знімав, намагався знімати ці події. Міліція допомагає Аріфу, оператору, вийти з цієї сутички. Натовп кричить захоплено «Беркут, Беркут, Беркут». Звісно ж, Росія, Росія, Росія. Зі спогадів. Сутичка почалася після того, як хтось розпилив балончик із газом. Наступні події пов'язані з тим, що на протилежній стороні проспекту Хіміків, цей проспект виходить на, до скверу Гоголя, з'являється великий довгий український прапор. Зі спогадів. Сергій Самарський, відомий нам сєвєродонецький депутат, опозиціонер, на той момент представник об'єднання «Батьківщина», наказує розгорнути цей прапор, щоб відвернути увагу сепаратистів від цієї бійки, від українських патріотів. Зі спогадів. Коли ми почали розгортати цей український прапор, то голови сепаратистів почали повертатися в його сторону, наче соняшники. І через кілька секунд вони кинулися до нас. Звісно, за кілька хвилин цей прапор було розірвано, знищено. Зі спогадів. Людина в червоній куртці зірвала з мене український прапор, я упав, на мене навалилися люди. З цієї бійки мене врятував мій колега по роботі і відвів мене до А Т Б. Ми запитали у людей, які нас переслідували, відкіля вони. Відповідь була з Рубіжного. А наступні події відбуваються в сквері імені Гоголя. Частина молодиків, сепаратистсько налаштованих, когось переслідує по цьому скверу. Цього, на жаль, не видно на відео. Деякі працівники міліції намагаються їх зупинити, їм це не вдається. До речі, весь цей час працівники міліції були присутні на цій події біля міського палацу культури, по проспекту Хіміків, але вони абсолютно не втручалися в ці події. Крім того, в сквері Гоголя відбувається такий маленький імпровізований мітинг. І я хочу звернути вашу увагу на деякі тези одного з виступаючих.
Він зазначає, що сьогодні сюди мали приїхати представники Євромайдана. І ось ми з вами побачили, що ми порвали в цьому сквері бандерівські прапори. До речі, зазначає виступаючий, він не, не бачить цих представників Євромайдану, а можливо їх і не було, каже він. Але якщо вони тут, то вони мають чути, що Донбас на коліна ніхто ніколи не поставить. Виникає кілька питань. По-перше, які бандерівські прапори? Був присутній тільки один український прапор, який роздерли на шмаття. По-друге, так були представники Євромайдану чи не були? Якийсь такий когнітивний дисонанс. Далі лунає заклик рушати до міської ради. І весь цей натовп починає рухатися по проспекту Радянському. І приблизно десь без п'ятнадцятої на сімнадцять цей натовп опинився біля міської ради. Вхід охороняли приблизно десять-п'ятнадцять міліціонерів. Були спроби проникнути в міську раду, спроби були ці безрезультативними. На цьому, в принципі, події шостого квітня і завершилися. Післямова. Один з інтернет-ресурсів виклав цікавий такий матеріал під назвою «Сєвєродонецькі проросійські мітингувальники побилися з українсько налаштованими містянами». У мене виникає кілька питань до цього матеріалу. По-перше, ніяких проросійських мітингувальників не було, тому що в міській раді зазначили, що ніхто не повідомляв про спробу організувати мітинг, я маю на увазі зі сторони проросійсько налаштованих або, по суті, сепаратистських містян. Далі, ніякої бійки не було, було побиття українських патріотів сепаратистами Сєвєродонецька, Лисичанська і Рубіжному. І по-третє, ви побачите фото цього матеріалу. На нього видно представників силових структур в шоломах, а їх не було в цей день біля міського палацу культури. І, звичайно, такий пошук в гуглі показує, що це фото відноситься до подій в Києві або тринадцятого, або п'ятнадцятого років. Крім того, міський відділ міліції порушив справу стосовно хуліганських дій шостого квітня біля міського палацу культури. Я думаю, розумієте, що ніхто не був покараний за ці так звані хуліганські дії. Далі, один з місцевих інтернет-ресурсів звернувся до містян з проханням е- ідентифікувати тих, кого звинувачують в цьому побитті. Я думаю, допомоги цей інтернет-ресурс так і не отримав, тому що ніяких потім матеріалів, матеріалів ми не побачили. Декілька цікавих думок, які я знайшов в інтернет-спільнотах. Думки, які з'явилися після шостого квітня.
Сумно було бачити той жах, який відбувався біля міського палацу культури шостого квітня. Це було жахливо, коли натовп кричав «Бий! Вбий їх!». Ще одна цікава думка, майже пророча по суті. Невже лише мені одному здається, що мої батьки і приблизно двадцять відсотків містян невдовзі опиняться під окупацією? І буквально через місяць наше місто опинилося в окупації. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!